Здоровенькі були! У цьому коротенькому відео я розповім вам про чудове аніме «Кобилички». Якщо ви вже бачили його, то можливо зможете знайти для себе якісь цікаві факти про нього. Ну а для тих, хто не дивився, трішки поясню. Якщо коротко, то є кобилички і вони бігають. Кінець. Це якщо дуже коротко. А зараз трохи детальніше. У світі, схожому на наш, відомі коні минулого отримали шанс переродитися у кобиличок. Миленьких дівчат, що мають вушка та хвіст, а також швидкість та витривалість коней. Найкращі з них змагаються в академії, сподіваючись стати відомими бігунами та айдолами. Аніме позиціонується в жанрі комедійна повсякденність та спорт. Історія починається з того, що кобиличку на ім'я Special Week переводять з її маленького містечка на Хоккайдо до академії в Токіо. Вона сповнена рішучості виконати обіцянку дану матері стати найкращою кобиличкою Японії. Дорогою до академії вона відвідує іподром, де уперше бачить перегони. А далі... А далі варто йти дивитися аніме, бо не буду ж я вам його спойлерити. До речі, це аніме якраз озвучується нашою командою Glass Moon, тому слідкуйте за оновленнями на Анітюбі та у наших соцмережах. А тепер трохи цікавого про цю франшизу. За неофіційною інформацією, ідеєю для створення цієї франшизи було бажання корпорацій кінного спорту популяризувати перегони серед молоді. Більшість кобиличок названі іменами відомих легендарних бігових коней Японії та натхнені їхньою кар'єрою і особистістю. Кожна кобиличка має стрічку чи інший аксесуар на одному з вушок, або ж капелюх нахилений на одне вухо. А якщо воно на правому вусі, то прототипом був жеребець, якщо ж на лівому – кобила. Варто зауважити, що кінний спорт в Японії досить популярний. Тож разом з любов'ю до деталей та правдиво відтвореними епізодами історичних перегонів в аніме і грою, яка додає сценарій, що якщо, відповідаючи на запитання, а якби відомий кінь досяг цього, маємо популярну франшизу і велику фанбазу. Також гра довгий час тримається у топах і приносить хороший прибуток. Саме тому восени дві тисячі двадцять третього світ побачить уже третій сезон цього аніме, і, можливо, буде навіть більше. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви дізналися щось нове про цю франшизу. Адже надихнуло на створення цього ролика саме те, що вона неабияк обділена увагою серед українського глядача. І хоч кінний спорт в Україні не такий популярний, як в Японії, кобилички все ж мають свою родзинку серед такого жанру. З вами був Yon. Окрема подяка ліхтарнику за допомогою з матеріалами. Підтримуйте нашу команду на Патреоні та BuyMeACoffee, і, можливо, таких відео буде більше. Чао!